Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас до дитячого садка, де ми пригадаємо, що роблять в ньому діти та чому ви любите його відвідувати. Добрий день, наш дитсадок! Ти як справжній теремок, швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай. Я пропоную вам розглянути картинки і дати відповідь на запитання, що роблять діти. Що роблять діти? Ідуть з вихователем, тримаючи його за руки. Що роблять діти в дитячому садочку? Діти роблять ранкову гімнастику. Що роблять діти? Діти їдять смачний сніданок. Що роблять діти? Так, діти граються іграшками. Що роблять діти? Діти навчаються. А що ще роблять діти? Діти співають пісні. Що роблять діти? Діти малюють. Що роблять діти? Діти займаються спортом. Що роблять діти? Діти одягаються на прогулянку. Що роблять діти? Діти грають на прогулянці у різноманітні ігри. Що роблять діти? Діти сплять у своїх ліжечках. Що роблять діти? Діти читають казки з вихователем.
Багато цікавих справ є у малечі в дитячому садку. Також тут багато іграшок, які чекають на ваше діти повернення. Давайте пограємо з ними у гру, яка називається «Назви ласкаво». Перед вами будуть з'являтися зображення іграшок, а ви повинні назвати їх лагідно. Ведмідь, ведмедик, піраміда, пірамідка, літак, літачок, лялька, лялечка, м'яч, м'ячик, качка, качечка, вітряк, вітрячок, заєць, зайченя. А тепер я вам пропоную разом зі мною промовити чистомовку, яка нагадає про життя малюків в дитячому садку. Послухайте уважно. Ра, ра, ра. Розпочалася гра. Ру, ру, ру. Ми продовжуємо гру. Ри, ри, ри. Книжечку бери. Ре, ре, ре. Співаємо соль, мі, ре. Тепер промовляємо зі мною голосно і чітко. Ра, ра, ра. Розпочалася гра. Ру, ру, ру. Ми продовжуємо гру. Ри, ри, ри. Книжечку бери. Ре, ре, ре. Співаємо соль, мі, ре. Малята, ви справжні розумнички. Ось і пригадали ми з вами про життя дитячого садка, який чекає на ваше швидке повернення. А на цьому ми з вами прощаємося. До побачення, до наступної зустрічі!